Будівництво стало, а найбільший забудовник столиці фактично опинився на межі банкрутства. То зараз такий ринок, хтось щось купив, хтось щось продав, кожен свої висновки зробить і винні будуть покарані. Вся Європа, вона така малогабаритна, тобто спальня 8-9 квадратних метрів, для них це норм. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії The Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні у нас без цензури News. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і поїхали! І перша новина у нас, друзі, про цей скандал, пов'язаний з Київміськбудом і з Ігорем Кушніром.
Во время войны можно вообще, сдавать дома без фасадов, без благоустройства, без ничего. Не нравится им, нехай не подписывают, нехай.
Это общение с фондом.
Заголовок такий: Кушнір веде Київміськбуд до банкрутства. КМДА відмовила голові Київміськбуду Ігорю Кушніру у фінансуванні на загальну суму в 1,3 мільярда гривень. Будівництво стало, а найбільший забудовник столиці фактично опинився на межі банкрутства. Київміськбуд свою роботу зупинив та виконувати зобов'язання перед інвесторами не здатний. Діра, яка утворилась у бюджеті, за інформацією «Обозріватель», складає близько 2 мільярдів гривень. Щоб урятувати компанію, Кушнір попросив у міста збільшити статутний капітал, фактично просто віддати 1 мільярд гривень, а ще 300 мільйонів гривень виділити на купівлю квартир у Київміськбуду. Кушнір виправдовує ситуацію повномасштабною війною. Ну, я що можу сказати? Зараз всім взагалі непросто. Київміськбуд, як і всі інші будівельні компанії, ну, працювали по одній схемі. Як ви розумієте, як працюють всі великі компанії. Гроші, які беруться на купівлю нових площадок, на розробку проєктів, на маркетинг, на взагалі існування компанії, на її розвиток, вони беруться з тих квартир, які ще не побудовані, за які тільки внесли внески покупці. І до війни це все працювало. А зараз ми бачимо, що гроші були взяті на нові проекти, наприклад, на нові площадки, на купівлю землі. А зараз грошей не залишилось в тому будинку, який був розпродан, і нема за які кошти його добудовувати. А ще нагрузка на Київміськбуд посилилась тим, що на нього повісили об'єкти Укрбуду. А це немала нагрузка. Війну ніхто не враховував, ми також не враховували війну. Фінансування майже нема. А купівельна спроможність ринку ніяка, там 6%, 7%, не знаю, ну це зовсім не ті гроші, які потрібні для того, щоб будувати, нормально, стабільно будувати, виводити людей на проекти. Це дуже багато коштів потрібно і потрібно мати якісь стабілізаційні фонди. Я впевнений, що вони є, але ніхто не хоче витрачати те, що Як кажуть, попід матрасом. Я вважаю, що в будь-якому разі Ігор Кушнір на своєму місці вже дуже довго, він розуміється на ситуації, він з нею справиться, чи тим, чи іншим способом він з нею вийде, а будівництво буде йти, а в якому вже режимі воно буде йти, це вже інше питання. Київміськбуд будуть тримати на плаву в будь-якому разі, це я заспокою, але я так розумію, що кожен свої висновки зробить і винні будуть покарані в цьому. І стабілізаційний фонд їм також прийдеться повитрачати, щоб цю ситуацію нормалізувати. Друзі, а у нас наступна новина. Ціни на квартири в новобудовах змінюються. Ринок нерухомості ожив, а от ціни на квадратні метри поползли вниз. Кількість договорів купівлі-продажу залежить від перемоги на фронті, а ціни різняться від географії війни. Тобто, чим ближче до фронту та небезпеки, тим падіння відчутніше. Але, наприклад, на заході України взагалі залишились довоєнні ціни, а в Закарпатській області ціни зросли на 30%. А в Києві значно знизились ціни на квартири. Найдорожче житло традиційно продається у Печерському районі. Місцевий квадратний метр житла коштує загалом 100 600 гривень. На другому місці йде з великим відривом Подільський район 67 200 гривень, а на третій позиції розташувався Шевченківський район з ціною 61 900 гривень. Я просто дуже обожнюю такі новини, де нам ще й приводять якісь цифри. Ми повинні розуміти, що все, що продається в Києві, продається тільки в доларах. Я не чув, щоб якісь квартири у нас продавались за гривні, навіть забудовники всі прив'язані до долара. Тобто це не ціна знизилася, просто долар падає, з-за цього ми бачимо, що в гривні ціна також у нас зменшується. Напевно, ми за березень продали квартир стільки ж, напевно, більше, ніж за лютий і за січень разом взяті, щоб ви розуміли, що відбувалося на ринку. Тому що ті 2 місяці ми працювали в мінус, тому що продажів було дуже мало. Ну, в січні традиційно їх не дуже багато, а лютий ми чекали знову навали російської орди, і таким чином до приїзду Байдена у нас угод по продажу майже не було. Після приїзду на наступний день продажі пішли. Якщо ви не дивились випуск, ось він. Ви повинні розуміти, що ринок стоїть. Що можна казати, коли на ринку тільки там 6, 8, не знаю, 9% покупців від тої кількості, які у нас були до війни. Тобто зараз такий ринок, хтось щось купив, хтось щось продав, і ваші кроки, вони повинні бути дуже обдуманими, коли ви щось продаєте чи щось купуєте. Тільки якщо в цьому є необхідність. Або у вас є гроші, наприклад, гривня, да, і ви думаєте, як її краще зберегти, тоді так. Можна пошукати ті об'єкти, на які зараз є реальна знижка. Це моя вам порада. А у нас, друзі, наступна новина.
У 2022 році громадяни України купили в Польщі близько 45% квартир. За даними Міністерства внутрішніх справ та адміністрації, у 2022 році громадяни України купили у Польщі 4275 квартир. 4202 квартири придбали фізичні особи та 73 юрособи. А це близько 45% усіх квартир, які минулого року придбали іноземці у Польщі. Найвища ціна за квартири у Варшаві, столиці Польщі. У третьому кварталі цього року середня ставка пропозиції за квадратний метр становила 13 тисяч злотих за квадратний метр. Зараз взагалі у Польщі з'являється робота для висококваліфікованих працівників з України. Це пов'язано з відкриттям українських компаній. Тому, звісно, у Польщі великий попит на нерухомість як на продаж, так і на оренду. Так, друзі, ми маємо свій офіс в Варшаві. Якщо ви не знаєте, ось телефончик, звертайтесь, ми допоможемо вам як купити, так і орендувати житло. Welcome. Повернутися до цієї новини, то хочу сказати, що це ще, як кажуть, не вечір. 45% те, що ми скупили квартир, це чудово, але я бачу, що, напевно, скоро наші українські компанії будуть будувати в Польщі. Взагалі, то ринок Польщі, він дуже цікавий. Вони будують зовсім інше житло. Це щось середнє між тим, що ми будуємо зараз, і тим, що будував ще Радянський Союз. Тобто це вже сучасні квартири, але вони такі всі невеличкі, і для мене дуже після Дубаїв взагалі дуже складно, коли кажуть, там трьохкімнатна квартира 55 або 60 квадратних метрів. Після дубайських, що тут one bedroom, ну тобто однокімнатна по-нашому, але ми розуміємо, що це кухня-студія плюс спальня починається в Дубаї там від 50-55, а тут вже трьошка рахується в Варшаві. Але щоб ви розуміли, то вся Європа, вона така малогабаритна. Тобто спальня 8-9 квадратних метрів, для них це норм. Друзі, ну а це всі новини на сьогодні. Вважаю, що цей випуск був для вас корисний. Тому ставте лайки, вподобайки, дзвіночки, пишіть коментарі. Я з задоволенням відповім на ваші питання. І до нових зустрічей. Пока-пока. <clears throat> Сейчас я как-то ее смягчу чуть-чуть. Вы как-то чересчур, вы хотите, чтобы Куша за мной гонялся по всему Киеву или что? <laughs> После такой новости, после такой подачи? А в Києві значно знизились ціни на квартири. Порівняно. Рот слипається, не понятно, що за хрень. Це щось середнє між тим, що ми будемо. Я вважаю, що цей випуск для Та що ж таке? Все, родили?